Так, друзі, всім привіт! В ефірі StrategyMoneyAcademy. У нас мінімальна затримочка. Зараз перевіримо звук та відео. Так, звук є, відео є, чудово. Поки що відпишіть мені, чи все добре. Привіт, видно, чути. Чудово, чудово. Так. Тоді будемо починати. Сьогодні ми з вами пробіжимо, що змінилось за тиждень, куди прийшли, в який спротив або в яку підтримочку, що очікувати через, ну, до кінця тижня. Так, у нас початок місяця. Ми бачимо мінімальний такий ріст. Ми прийшли в чудові зони спротиву, в важливі зони, тому риночок знаходиться на такому дуже ключовому рівні. Ми сьогодні з вами розглянемо, зайдемо навіть до альти в гості, подивимось біточок, подивимось ефір, три TOTAL, Solana, домінацію і візьмемо Пепе з віфом, подивимося, що може бути найближчим часом відбуватись з даними активами. Привіт, видно, чути, все чудово, чудово. Так, тоді ж починаємо. Що у нас відбулося з загальною капіталізацією з останнього стріма? Ми прийшли повністю забрати на старшому таймфреймі імбалансик, який був в верхньому діапазоні, діапазон безпосередньо три вісімдесят вісім по три дев'яносто чотири. Підперлись під бос-структуру і психологічний рівень чотири трильйони доларів. <clears throat> Можемо, звичайно, таки вийти в преміум дискаунт, це рівень чотири по чотири нуль вісім трильйони доларів, залишити там фітіль і сховатись знову тілом під чотири трильйони доларів. Таке відпрацювання з, з структуркою, це наш боковичок, ми його з вами виділяли вже неодноразово, так і з вами обговорювали, що ми постійно повинні виходити за даний боковик. Підтримка на рівні три шістдесят п'ять, вона нас втримала, ми можемо бачити безпосередньо реакцію, так, реакцію в найближчі зони магніту, так, відпрацювання імбалансів. Тому по TOTAL чудово, вийшли знову за діапазон боковичка, відпрацювали з ліквідністю, структурка. Ми тут дуже близькі, зараз три дев'яносто сім до чотирьох трильйонів, сходити, снести там ту ліквідність, було б чудово відпрацювати преміум дискаунт і повернутися в нижчі діапазони імбаланси, які ми залишаємо. А саме це рівні три сімдесят п'ять по три сімдесят вісім, ну і найближчі ось імбаланси, які формуються у нас безпосередньо, <clears throat> буде формуватись найближчих два-три дні. Тобто до кінця тижня ми побачимо тут теж імбалансик в даній, в даному діапазоні, який може бути в короткостроковій перспективі до кінця тижня і відпрацьований, так само, як і нижній. Тому очікуємо далі продовження роботи в боковичку. Все ж таки нижчі діапазони не залишаються у нас незмінними і актуальними. Ми очікуємо опрацювання в, ну, працювання в боковику, воно може бути як і місяць, так і півтора, тому що це діапазони розвантаження позицій своїх, так, зміна рук.
Тому акумуляція, так, і розвантаження, воно може відбуватись деякий час, так, і ціна може просто не йти за діапазони даного боковичка. Макар, привіт, привіт. Тому очікуємо безпосередньо відпрацювання в преміум дискаунті, повернемось, можливо, навіть закриємо його в нуль п'ять рівень, це в чотири нуль п'ять, і зможемо повернутися назад в діапазон боковичка, опрацьовувати нижчі імбаланси. Тут же безпосередньо на наступному тижні подивимось, що нас може очікувати, тому що вийти на історичний максимум, звичайно ж таки, ми можемо, але для цього потрібні потужні новини, того, чого зараз поки що не відбувається. Так, переходимо до Total Draw. Ми з вами теж помічали імбалансик в структурі на старшому таймфреймі в діапазоні один шістдесят два по один шістдесят шість, що ми бачимо зараз, він іде у нас повністю в опрацювання. Основні об'єми підтримки у нас знаходяться на три п'ятдесят п'ять. Структурка, злама, підтвердження і продовження висхідного тренду буде у нас на один і сім трильйонів. Тобто сімдесят мільярдів баксів повинно ще прийти або в ефірку, або в альту. Знизу діапазон теж можемо спостерігати, що рівень один і п'ять трильйони доларів у нас повністю втримали падіння. Так, підтримочка відпрацювала, ми отримали реакцію, яка нас понесла безпосередньо в імбалансі в старшому таймфреймі одноднівочки в діапазон три шістдесят два по три шістдесят шість. І зараз ми його опрацьовуємо. Така основна підтримка знаходиться на три п'ятдесят п'ять, тому при можливості вийти вище бо структурки один і сім трильйони доларів, ми можемо повернутися в рівень один п'ятдесят шість до вихідних. Тому що так, початок місяця почався позитивно, так, ми відросли до середи, ну, от у нас якраз екватор, так, трошечки так піднесли, відпрацювали спротивом, до кінця тижня ми можемо вже формувати собі і продовжувати низхідний тренд. Звичайно ж таки, вихід вище може бути, тому що тут до продовження, до формування історичного максимуму залишилось сто десять мільярдів доларів, а це не така уж і велика сума для криптовалютного ринку. Тому по TOTAL <clears throat> можливо, буде достатньо опрацювання в даному імбалансі, що може потягнути вже сам індекс в нижчий діапазон в один сорок три по один сорок сім, тому що дана підтримочка тримати його постійно не зможе. І якщо недостатньо буде тут палива, так, для росту, тим паче ми можемо спостерігати по смуг Болінджера, що ми зараз підійшли під рівень нуль п'ять, відрости до зони перекупленості ми можемо. Це буде якраз рівень бо структурки один і сім трильйонів, може бути залишений просто фітільчик в даному діапазоні, і ми повернемось знову в структуру, знову в боковичок, бо ми теж вийшли за рівні даного боковичка.
По TOTAL третьому. По TOTAL третьому така сама ситуація. В нас на TOTAL вона однакова, залишений на старших таймфреймах імбаланси в діапазоні один одинадцять по один дванадцять. Ми зараз його зайшли, затестили, бачимо, що є спротив. Можемо зайти на молодшому таймфреймі, так, є частковий спротив відпрацювання даних імбалансів. І е, все ж таки тяжко риночку набрати і вийти вище, тому що його основна структурка злам буде на один п'ятнадцять, прямо під історичним максимумом. Звичайно ж таки, опрацювання і піджатись під один п'ятнадцять ми можемо. Привіт усім, привіт-привіт. Так, йдемо одразу до ефірчика. Що у нас змінилось по, по ефірчику? Ми прийшли в об'єми, кольнули об'єми на три тисячі вісімсот сімдесят чотири і пішли тестувати верхній об'єм. Те, що ми з вами говорили, що якраз між цими об'ємами немає об'ємів торгівлі, так, і нас може носити від одних об'ємів до других з тестуванням їх. Ми можемо спостерігати, що ефірка прийшла безпосередньо всередину своїх торгових діапазонів, своїх об'ємів, які були сформовані зверху, і як раніше вони нам слугували підтримкою, так, ось вони нас підтримували, то зараз вони будуть нашим спротивом. Що ми можемо і спостерігати, що піджалось одразу під об'єми і, ну, трішечки тяжковато ефіру вийти вище. Звичайно, такі зверху є в нас на чотирьохчасовочки два імбалансика ще маленьких. Це рівні, рівні чотири тисячі чотириста вісімдесят три по чотири тисячі п'ятсот тридцять вісім. Але мені здається, що верхній діапазон він не буде відпрацьований, а спротив від даних об'ємів буде сильний, що потягне відпрацьовувати ефірчик нижній імбаланс, який він залишає при рості. Він їх залишає достатньо. Тому по ефірчику все чудово, добре, що зайшли забрати, відпрацювати даний імбаланс, піджались під об'єми, ну, можемо продовжувати собі і формувати низхідний, продовжувати тренд і вже тестування більш глибше даних об'ємів, тобто під рівні три з половиною тисячі доларів. <clears throat> По ефірчику поки виглядає так. Звичайно, такі, що підтримка на три тисячі вісімсот, вона все ж таки є, і вона може там доволі довго нас може тримати знову ж таки в цьому боковому русі. Ми можемо затестити, знову відскочити, знову там підійти під структурку, під підтримку, сформувати подвійну вершину, так, і вже там продовжувати або низхідний, або висхідний тренд. Але ми бачимо від того, що, що росте наш фундаментал, але не росте наша альта, так, тому розуміємо, що чим вище ми зараз ходимо по фундаменталу, тим сильніше корекція буде на альті, тому що альта загалом не відростає.
Фундаментал відростає, і коли фундаментал почне коригуватися, фундаментал може почати коригуватись імпульсивно, ви це вже прекрасно знаєте, так, то альта може сильно втратити і якраз забрати всі наші лімітні з вами ордери для основного набору позицій. Тому по ефірчику все чудово, зайшли в, під, в спротив, можемо, звичайно, таки вийти вище, піджатись під чотири тисячі чотириста п'ятдесят, тут вже в цьому старшому вищому імбалансику на чотирьохчасовому таймфреймі вже тут можемо отримати сильніший спротив, що потягне актив безпосередньо в дані об'єми, які тут і формуються. Так, що по соланці? По соланці у нас теж формування двох імбалансів. По ефірчику ми вже зайшли, по соланці ми ще досі підійшли під бо-структурку локальну. Нам потрібно вийти вище двісті двадцять доларів за одну соланку. Але тут одразу у нас зверху сформований імбалансик, але все ж таки хотілося б, щоб ми його відпрацювали, теж зайшли десь в рівень хоча б нуль п'ять по фібі даного імбалансу, зайшли в рівні двісті двадцять сім доларів і вже звідси отримували спротив. Що по Solana? Solana залишає імбаланс, залишає імбаланс в рівнях двісті десять доларів, це такий найближчий імбаланс і найближчі об'єми підтримки, які сформовані в даній структурці, вони нас будуть і локально стримувати. Тому очікую щось схоже на вихід вище під імбаланс і далі продовження, продовження і походу до лінії тренду, а основні наші об'єми ми з вами вже обговорювали на рівні ста сімдесяти семи доларів. Зараз ми поки до них не дійшли, ми кольнули сто дев'яносто один бакс. По соланці поки так. Бачимо, що ема п'ятдесят зайшла перед, е, нижче середньої е, скользящої, так? Тому поки що формується низхідний тренд. Якщо не вийдемо вище двісті сорок два доларів і не закріпимо старшим таймфрейміком, то ми будемо формувати і йти по даному активу нижче. Звичайно, таки, якщо закріпимось вище двісті сорок доларів старшим таймфреймом, тілом свічки, то ми продовжимо висхідний тренд. Звичайно, таки може бути більш імпульсний вихід. <clears throat> Так, йдемо на домінацію. Що по домінації? По домінації ми можемо спостерігати, що дуже, ну, за великий проміжок часу, а безпосередньо з, ну так, з квітня місяця ми е, перший раз ема п'ятдесят пронесли середню е, ковзну. Так? Тому можемо відновлюватись, а відновлюватись куди? Найближчі діапазони це шістдесят відсотків, а потім імбалансик на днівному таймфреймі. Так, днівочка. Ну так, це тут такий він сильна така глобальна така зонка, його е, спротиву буде рівень шістдесят один тридцять по шістдесят шістдесят два відсотки. Тому відновлення під даний рівень може бути. На даному фоні е, біточок може вирости і до ста двадцяти тисяч доларів. Зараз ми до нього повернемося, поговоримо, які б діапазони там би було, хотілося б зняти, так, знести ось ту всю ліквідність, яка <clears throat> може дати великий спротив. І на фоні Якраз росту домінації, відновлення домінації під рівень шістдесят один відсоток з відтоком загальної капіталізації, біточок може триматись на рівні там сто сімнадцять — сто двадцять тисяч деякий час а, проторговуватись, так, тобто торгуватись в даному діапазоні. Тому що домінації пора б вже вийти би вище, вона отримала сильну підтримку в діапазоні п'ятдесят сім відсотків, у нього така загальна підтримочка, ось ці об'єми, це рівень п'ятдесят вісім дев'яносто чотири по рівень п'ятдесят сім п'ятдесят. Тому це така сформована підтримочка, це ось ця структура, ми отримали безпосередньо підтримку, від якої можемо відновлюватись по домінації в рівень шістдесят один і три відсоточків. Ну, а там далі, далі структурка, вже шістдесят два шістдесят три, це злам структурки, бо структурка по домінації. Ну і зверху, звичайно, таки тут велика кількість імбалансів, які будуть нашим спротивом. Фактично, від даного діапазону може формувати структура по домінації висхідна, але з великим набором об'ємів, як це і відбувалось при інших корекціях, так, коли в нас домінація вона відновлюється поступово, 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 з вихідом вище вже під, під основну загальну структурку. Тому на цьому фоні домінація може вже починати йти на відновлення на який місяць, на півтора і формувати структурку. Але якщо, як домінація любить у нас швидкі виноси, залишити фітіль, то дуже сильно може втратити в моменті альта в, <clears throat> в ціні, так? Тому що загалом ми можемо спостерігати, як і ось тут був після корекції вихід вище, тут була така сильна корекція в моменті по альті. Це саме може відбутись і в нашому зараз випадку, що ми можемо швидко вийти під даний імбаланс, під шістдесят один, під шістдесят два відсотки, залишивши фітіль, і повернемося знову в структурку набирати підтримку і повторний виход вже вище в імбаланс. Тобто фактично тут може залишитись сильненький такий фітільочок. Тому по, по біточечку ситуація трошечки інша. Ми зайшли знову таки в преміум дискаунт, так, в рівні, які ми з вами виділяли раніше, які слугуватимуть підтвердженням зламу ринкової структури. Біточок підійшов, у нього локальна така п'ятдесят, ой, сто, сто сімнадцять, ну, ми якраз під структуркою, під боструктуркою. Якщо ми пробиваємо її вище, виходимо вище сто дев'ятнадцять двісті двадцять два, це буде чудове відпрацювання з ліквідністю. Ми можемо забрати всі стопи і вже, бо біточок залишив дуже велику кількість імбалансів по дорозі, коли відростав, на відмінну, якщо ми подивимось там на Solana, на ефірчик, то в них там хоча б структура більш-менш так, що відпрацьована. То біточка він вилетів, залишив велику кількість імбалансів і формує знову ж таки і далі імбаланс ось тут, який ми побачимо з вами через пару днів. Так? <clears throat> Вийти вище даної структури Це б дало б м, такі більше палива для корекції нижче. Тут теж ми отримали все ж таки доволі е, сильну підтримку, і на фоні там, економічних новин вони незначні, ми ось з вами відросли і на початку місяця. Тобто таке відпрацювання з бок-, в, в боковичку, який теж сформований в даному діапазоні. Тому по біточечку пару відсотків росту піджатись під сто двадцять тисяч, це відпрацювання з ліквідністю і дасть нам паливо сильнішого походу нижче. Ми бачимо, що на днівному таймфреймі по смугах Болінджера ми вже практично підійшли під зону перекупленості, тому швидкий вихід за під рівень сто двадцять з різким поверненням в боковичок по біточку, скоріш за все, буде. Ну, воно і буде, тому що домінації потрібно відновитись. Тому вихід за сто двадцять по біточечку він повинен бути, піджатись під сто двадцять дві тисячі доларів було б чудово, але б швидко, недовго, без довгих затримок, тому що це може дати додаткового палива альті, так? <coughs> Часткового переливу з бітка в альту, і альта може дати трішечки росту. А ми ще з вами повністю не набрались альтою, так як ми з вами і плануємо. Так, поговорили, йдемо одразу з вами до віфа. Що у нас на віфіку відбувається? Ми, коли падали, залишили на старшому таймфреймі два імбаланси. Один знаходиться в рівнях, поправимо, в рівнях дев'яносто один по дев'яносто чотири центи. Це такий верхній імбалансик, який буде опрацьовуватись, але, скоріш за все, не зараз. Зараз достатньо буде тесту середини об'ємів, які сформовані в даній структурі. Вони будуть відбу-, вони будуть нашим таким спротивом, плюс зверху у нас сильний імбаланс на днівному таймфреймі, які фактично при рості при, під дев'яносто центів будуть нашим сильним спротивом. І ми можемо від дев'яноста центів отримати безпосередньо імпульс нижче і вже тестування більш сильніше підтримки, яка ховається в нас в рівні шістдесяти трьох центів. Поки що актив знаходиться під лінією тренду, нічого по віфу не змінилось, опрацьовує боковик, опрацьовує ось ці всі об'єми там, де їх було дуже мало в нас. Так, ми давайте розтягнемо, подивимось. Так, основні об'єми у нас на вісімдесяти семи, вісімдесяти восьми центах, вони якраз і будуть нашою такою, таким спротивом. Чому він може відрости? Тому що ми можемо спостерігати, що віф зайшов в зону перепроданості, в сильну зону перепроданості на старшому таймфреймі, на днівочки, тим паче він на тижні вже, ну, такий дуже вже близький під, до зони перепроданості. І е, тейкнуть швидко рівень п'ятдесят вісім по шістдесят п'ять і відновитись, і почати відновлятись під рівень, під рівень перекупленості. Ми можемо намалювати лінію тренду на старшому таймфреймі, так?
По смугах Беллінджера і подивитись, куди ми в наступний раз можемо розкритись. Так, ми зможемо піджатись потім під рівень вісімдесят чотири по смугах Беллінджера, тобто фактично відрости під структуру півтора долари після тесту, після тесту імбалансу на п'ятдесят вісім по шістдесят п'ять центів. Це те, що по віфу. Ми з вами дуже вже непогано теж набрали віфа, основні об'єми у нас набору почались. Ми там від, затейкали там деякі лімітки. <clears throat> Основні лімітки ховаються нижче, тому нам короткострокові погодні такі умови на ринку якраз дадуть можливість набрати велику кількість ліміточок. Так, тому по попке, ой, по віфу е, зверху в нас, е, повторюсь, є імбаланс, непроторгований діапазон. Ми можемо спостерігати, що ми його залишали, і імбалансик при вісімдесяти чотирьох по вісімдесят п'ять центів, коли відростали. Ми його повністю снесли, ушли нижче, ушли нижче структурки, підтвердили продовження низхідного тренду, сформували lower low так, в цій структурці. Тому нам потрібно lower high сформувати в даному імбалансі, щоб продовжити низхідний тренд в нижчі, в нижчі, в нижчі зони підтримочки, так, які якраз нам і з вами потрібні. Тому до вихідних це все може відбутись. Локальний загон в лонги до кінця п'ятниці, до кінця тижня, а потім продовження низхідного руху. Це може відбутись, для прикладу, такі швидкі сквізи, які забирають, виносять по ліквідності, може бути за два-три дні, швидкий сквіз, відновлення в структуру і далі вже продовження висхідного тренду. Тобто дуже все швидко змінюється на криптовалютному ринку, тому ви повинні бути готові до того, що в моменті можемо зараз падати, і потім дуже швидко воно все, все зміниться і почнемо з вами рости. Звичайно ж таки, затестити даний діапазон від шістдесяти чотирьох по п'ятдесят один цент по віфу б хотілося. Привіт-привіт. Вадим, привіт. Так, по Пепе, по Пепе. Що у нас по Пепе? По Пепе. По Пепе у нас ситуація така сама, як і по віфу. Залишено два імбаланси найближчі. Ну, по Пепе трішечки ситуація краще. Він все ж таки може піджатись під структуру і під верхній імбаланс. По віфу віф не так себе позиціон, ну, така, не, не така в нього не така сильна структурка, так, щоб по віфу виходити. Звичайно, таки то Solana потрібно вирости на двісті п'ятдесят, на двісті шістдесят доларів, щоб віф зміг вирости хоча б на старший імбаланс піти забрати. То по Пепу трішечки простіше, скоріш за все, він сходить, забере верхній імбаланс, просіче даний імбаланс, як так, вийде під знову структуру під тренд, під лінію тренду, і тут уже отримає Такий спротив, який потягне сам актив в нижчі діапазони. Ще раз повторю, що в нас основні об'єми по Пепе знаходяться, така підтримка, сильна підтримка знаходиться на рівні нуль сімдесят три. Ми затестили з вами рівень нуль вісімдесят вісім і вісім. Тобто повне опрацювання даної структури, тест, різкий тест даних об'ємів був би чудовою би можливістю для набору позицій. Так, ми з вами з цим пробіглись. У нас сьогодні з вами такий швидкий вихід з інформацією, що можна очікувати найближчим часом. Тому ще зайдемо, давайте, на Popcat. А, ми з вами дуже давно не заходили до, на Флокі. Флокі молодець. Флокі в нас відпрацював, на, на кінець дійшов до лінії тренду. Пам'ятаєте, ми з вами скільки раз до нього не заходили, то Флокі тримався доволі непогано. Коли вже Пепе вів там Попкети і вся альта меми були під лінією тренду, то Флокі в нас формує дуже чудову класну структурку. Ми тут теж набрали ліміточки, піджались під лінією тренду, тому відпрацювання даного імбалансу, воно може дати гарний спротив для того, щоб все ж таки сходити нижче лінії тренду, фейканути, для прикладу, там закріпитись чотирьохчасовочкою, днівочкою, але тижні повернутися знову над лінію тренду. Це дасть можливість нам теж набрати ліміточки, бо ліміточки стоять в даних діапазонах. Але на кінець Флокі дійшов до лінії тренду, тому що він тримався доволі-доволі дуже непогано на риночку. Зверху є тільки, ну, декілька імбалансів. Імбаланс, якщо ми на днівочки подивимось по структурці, куди ми можемо вийти вище. Це ось малесенький імбалансик, ну і більш на старшому таймфреймі більший імбаланс в рівні нуль вісімдесят сім по нуль дев'яносто чотири. Це такий діапазон, повернення в об'єми, піджатий знову таки під об'єми, бо основні об'єми захисту знаходяться під рівнем нуль десять, це плюс психологічний рівень, плюс така локальна злам структурки. Тому рівень нуль десять – це основні об'єми, плюс вихід з імбалансу, така буде сильна-сильна для нього структурка, яка може дати <clears throat> сильний спротив, і актив піде нижче лінії тренду. Дуже б хотілося б побачити його нижче лінії тренду, щоб набрати його в нижчих діапазонах зі знижечкою. І йдемо на Popcat. А, ще єдине, що скажу, що ми теж на днівочки е- затестили зону перепроданості, тому активчик може вільно відростати в, підтри... в супротив в вищих діапазонах. Тобто він може вийти вище нуль десять, бо структурки не закріпитись і продовжити низхідний рух. Тобто таке буде нормальна робота з ліквідністю. Забрала ліквідність знизу, забрала ліквідність зверху і пішли собі працювати далі з нижчою ліквідністю. Йдемо на Popcat і будемо з вами завершувати. Так, що у нас по Popcat? По Popcat дуже цікаво. Ми тут набрали <clears throat> практично всі наші ліміточки. Сходили, все ж таки затестили даний імбаланс. За нижнім імбалансом все ж таки нам ще дуже-дуже довго. І, скоріш за все, ми можемо отримати від даного імбалансу У нас теж тут сформовано як і по віфу, так і по попкету, однакові імбалансики. <clears throat> Popcat теж себе не дуже сильно зараз показує на риночку. Ми знаходимося більше вже місяця під лінією тренду, тому, можливо, достатньо навіть буде мінімального тесту даного імбалансу, піджатись під рівень нуль двадцять п'ять для того, щоб отримати сильний спротив і все ж таки затестити основну підтримку в нижчих рівнях. Ну, наші ліміточки починаються на, з нуль сімнадцять, це такий основний набор, а всі інші вже стейбли залишаються на нижчі рівні. Тому все ж таки очікую спротиву, не очікую по попкету вище. Все ж, звичайно, таки, якщо ми вийдемо вище, то я навіть тут уже, можливо, підберу в старшому, на, на вищ, ну, вищому імбалансику, це на одноднєвочки, який у нас залишений, він був тещений, рівень тридцять один по тридцять два, то тут же буду підбирати шортові позиції. Поки що ось це все, це буде працювання структурою з низхідним трендом, з локальним, який у нас вже відбувається тут з м- травня місяця. Ми далі його продовжимо, бачимо, що волатильність стає все менше і менше, корекції все менше і менше, тому що тут е, вже така більш серйозна підтримка. Так? Тому ми бачимо, як ми снесли підтримку основних об'ємів на нуль двадцять шість, ось наші були такі об'єми, найсильніші ось тут ми їх пронесли, сходили нижче, сходили під рівень нуль двадцять. Тому е, ретест добити повністю цю всю структурку, вийти під рівні нижче було б дуже чудово по попкету, тому що Solana фактично вона може від нинішніх далі продовжувати коригуватись нижче. В неї теж є тут великий спротив, і якщо Solana піде в рівень ста вісімдесяти доларів, то Popcat буде по шістнадцять-сімнадцять центів нам зі знижечкою торгуватись. Так, можливо, у вас є якісь питання, давайте пару хвилиночок відповім на ваше запитання і будемо з вами завершувати стрім. До речі, сьогодні це інформація для студентів. На платформочці запостив інформацію згідно фундаментального токена на екосистемі Sui. У нас цей тиждень ми аналізуємо і дізнаємось про екосистему Sui, про цікаві проекти, які там є. Тому доєднуйтесь, будете володіти інформацією. Так, бачу, питаннячок нема, тому бажаю вам гарного вечора, тихого неба і до зустрічі. Гарного вечора.